14 лютого повітря наповнене романтикою, посмішками та приємними сюрпризами. День закоханих – це чудова нагода нагадати коханій людині, що ти її любиш, та сказати теплі слова. Що можете побажати коханій людині до Дня закоханих?
Терпіння.
Все?
<laughs> Поступків, ну, здоров'я, щастя, що миру. Нам всім миру. А буде мир, то буде все буде.
Ну, можу побажати тільки саме головне щастя, здоров'я, кохання. Ну і в наш час саме головне миру.
Щастя, здоров'я, мирного неба над головою і всього самого
Всього самого найлучшого.
Щоб скоріше повернувся додому. У мене чоловік служить.
Звичайно, достатку. Вона вже буде щаслива, тому що вона буде вже зі мною. Ну, здоров'я, щастя, ну і мирного неба.
Ну, щастя, кохання саме головне. Здоров'я, всього самого найкращого.
Щастя, здоров'я, <laughs> міцного терпіння і щоб було багато грошей, щоб дарувати подарунки коханій людині.
Щастя, здоров'я, племінників.
Вірного кохання, здійснення мрій, мирного неба, звичайно. Ну і всього найкращого. Кохайте, будьте коханими.
Любі наші захисники, ми загон «Шалені голки» та «Шалені павучихи». Ми щиро вітаємо вас з Днем всіх закоханих та бажаємо вам наснаги, віри і Божої підтримки. Щиро передаємо свої найкращі побажання. Любимо вас! Слава Україні!
Героям слава!